Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля та Оля.
Доброго дня.
Ми отримали посилочку. В нас почався такий період більш для висадки рослин, і ми вирішили трішки поновити свої колекції. Будемо робити розпаковки вам, показувати, де замовляли що. І ось зараз отримали першу посилочку. Це у нас
Юки.
юки. Мама любить юки, тому вона дуже захотіла поповнити колекцію.
У минулому році я через Фейсбук на сайті Марічки Квіточки замовляла юки. Це касетна розсада. Я вам знімала відео, показувала, які ми отримали. Вони всі прижилися, деякі виросли дуже-дуже гарні. Одну з них ми посадили на дачі, недавно знімали вам відео, можете подивитися, оставимо вам посилання на це відео, так що заходьте, будь ласка, і дивіться. Е, замовили інші юки, тому що в минулому році сортів там було менше.
А в цьому році на двох з нашою подружкою вирішили замовити собі.
Тому...
І зараз мама буде діставати.
А доця буде називати, тому що з англійською мовою я не дружу. І так буде краще.
Можливо, вони підписані, бо я вже теж не дуже всі назви пам'ятаю. Якщо що, я вам буду підписувати, щоб було точно. Ось це юка. Вона має такі листочки тонесенькі, вони такі і залишаться, вони не будуть широкі. Називається якось Sapphire Skies, здається, не знаю точно, я підпишу вам точно Sapphire. Вона буде йти на е, стовбурі, так?
Стовп. Це ми сподіваємося на це. Я не впевнена, але я думаю, що да.
По фото вона буде йти на стовбурі, я вам повставляю фото дорослих рослин, які там пропонує продавець. Ось ми замовили собі одну, і подружка наша також одну вирішила собі таку взяти. Дуже цікава рослинка. Ось це Ivory Tower юка, яку ми отримали в минулому році. Бачу, навіть з діткою вислали. Дуже прикольно. Вже тут дві юки, а не одна. Ось Ivory Tower називається. Вона дуже така білява з блакитним листком. В нас вона зростає в рокарії, я вам покажу зараз її. Вона в нас хворіла, тому не дуже наросла, але головне, що прижилася.
І остання красуня, яку ми собі замовили, це саме да, касетна розсада, ось так виглядає.
Касетна розсада сам.
Юка Bright Star називається. Вона дуже цікавенька нам здалась на фото, тому що має яскравий, яскравий жовтий колір. Зараз якось не дуже цього видно, може десь в тіні стояли саджанці, але будемо її саджати, звичайно, на сонці і сподіватися, що вона буде в нас саме така жовто-яскрава ананасового кольору, як на фото, яке я вам також додаю.
Ну, такої в нас точно немає.
Так, такого сорту в нас точно немає. Ivory Tower подружка замовила, а ми собі дві оці новиночки посадимо.
І подаруночок.
І подаруночок хризантемками отримували і тоді, здається, якісь хризантемки в подарунок. Ось такі обновочки в нас зараз. І я обов'язково вам ще розкажу трішки пізніше, спаде зараз сонечко, і я вам обов'язково розкажу про наші юки в цьому відео, які ми маємо, які ми виростили, як вони виглядають, ті, що купували в минулому році, ті, що в нас старі. Трішки пройдемося, обновлю дані, можна так сказати. Тому залишайтесь з нами, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Ну що ж, друзі, вийшла вам розповісти трішки про юки, які ми маємо у своєму садку, у своїй колекції невеличкій. Першу з них, звичайно, хочу вам показати красуню юку Color Guard. Ми її найбільше любимо, і вона, мабуть, одна із перших з'явилася у мами саме з варігатних юк. Дуже гарний сорт, дуже декоративний, більш-менш розповсюджений. В минулому році мама замовляла такий сорт повторно собі, але він в неї вже більше шести років точно. Ось ця юка, вона приблизно якраз таки віку п'ять-шість років. Має дуже широке листя, таке як мечі, і яскраву жовту смугу посередині листа. Це її виділяє, це її особливість. Відноситься ця юка до юк нитчатих, і це дуже гарно зараз видно, наскільки у неї ці ниточки зараз тирчать. Ось бачите? Юки взагалі вони полюбляють сонячні ділянки усі, я думаю, це відомо вам. Не люблять застою води, гарно зростають в таких розпушених ґрунтах, можна додавати пісок при посадці, і мають неймовірне квітування.
Майже у всіх юк воно схоже, це такі білі квіти, схожі на дзвіночки, але вони можуть відрізнятися відтінком до більш такого рожевого, більш пурпурного та також розміром самої квіточки. Юка Color Guard, саме ця, у нас ще не квітувала. І нас це на сто відсотків влаштовує, тому що ми не хочемо, щоб цей кущик звідси зник. Він величезний, дуже довго наростав, а по нашому досвіду із звичайних нитчатих таких сизих юк, після квітування юка з часом відмирає. Ми це називаємо так, з нами багато хто намагався спорити, що юка не відмирає. Ну, ми маємо на увазі, що конкретно з роками пропадає ця розетка, яка квітла. Розетка юки квітне один раз, і потім вона випускає діток, якщо все буде добре. А сама розетка, ну, як ми це називаємо, відмирає. Можливо, неправильно висловлюємося, але факт залишається фактом. Так відбувається з усіма нашими нитчатими юками. І наразі ця юка не квітувала, не давала жодного разу діток. Ми її пересадили сюди в минулому році у дорослому віці. Це було ризиковано, адже юки не люблять пересадки у дорослому віці. Вони мають дуже глибокий корінь. У цієї юки заявлено, що він може до сімдесяти сантиметрів у глибину досягати. І дійсно при викопці він був досить таким потужним. Проте вона гарно перенесла пересадку, чому ми дуже раді. І тут вже, сподіваюся, на постійній основі буде нас радувати. Хоча ми розуміємо, що чи рано, чи пізно вона все одно заквітне, але в цьому році цього вже не відбудеться, скоріш за все. Поруч тут ми висаджували юку, яку привезли з собою минулої весни із подорожі, і визначили цю юку як юку сорту Bright Edge. Адже мама, коли замовляла м- трошечки пізніше потім юки на тій же сторіночці у Фейсбуці, отримала юку Bright Edge, яка, ну, точно така сама була, як і ця. Зараз вона у нас на дачу поїхала. Я вам зніму там її обов'язково покажу для порівняння. Але в мене вже виникли сумніви, чи це у нас не сорт Варігата. Тому що є юка під назвою Варігата саме сорту, яка дуже схожа на сорт Bright Edge.
Поки що я не визначилась на сто відсотків. Більш все ж таки вона, мабуть, схожа на Bright Edge, саме ця рослинка. В цьому році вона дала квітування, як ви можете бачити, всередині зріз. Ось. І, дякувати Богу, дала багато діточок. Знаю, що юки багато хто вважає агресорами і не любить їх, і не хоче в себе саджати. А ми радіємо, коли юка дає діток, будемо десь підкопувати, десь пересаджувати в горщики, а десь залишати собі. Красунька, тут вона нас дуже радує. І, скоріше за все, ось ця розетка вже до наступного року від, відімре. Вона не дає нові листочки, старі листочки з часом будуть ось так от псуватися, тому ми її просто потім видалимо, коли вона дасть сили діткам. І буде одна із її малюток тут зростати вже і радувати нас. Можливо, потім і заквітне знову. Цієї юки сорту Bright Edge, буду про неї так розповідати. Особливість у листі такому зелено-блакитному та обідку кремово-жовтому по краях. Можете бачити зараз це на листочку. Також саме Bright Edge сорт, він нижчий. Він виростає до сорока п'яти сантиметрів, наскільки, знову ж таки, в інтернеті заявлено. А юка, наприклад, Color Guard може зростати до шістдесяти сантиметрів у висоту. Тобто вона крупніша. Тут у нас дійсно рослинка була невелика відносно, але на дачі сорт Bright Edge, який ми купували саме як Bright Edge, має дуже пишний кущ і дуже високий. Зніму вам пізніше, покажу все. Ось. А ось там у нас ще одна юка сорту Color Guard захована у цих ось зарослях наших рослиночок. Он, бачите, вона? Не знаю, з якої сторони до неї підійти, щоб вам показати, бо вона там дійсно прихована. Ось тут красуня. Вона також в цьому році у нас відквітувала. І, наскільки бачу, є як мінімум одна дітка, можливо, навіть дві. Ну, одну точно бачу. Тому ми також раді, що тут залишиться у нас рослинка. Вона вже втрачає свою яскравість, декоративність, так само, як та відквітнувша юка. Але дітки будуть приймати сили, приймати естафету, зростати і нас радувати. Зараз піду на іншу діляночку і покажу вам більш простіші юки, які в нас зростають тут на території біля будинку.
Ну і перейшла я, друзі, на цю діляночку, де в нас зростає ще два вида юки. Вони більш такі розповсюджені, більш, напевно, видові вважаються. Наскільки ми досліджували це питання в інтернеті, то існує досить багато підвидів юк. Наприклад, юка нитчата, юка сиза, юка славна. Ми, здається, до цього замовлення мали у себе всього три різних вида. Ось це одна із також юк нитчатих, саме такого сизо-блакитного кольору. Вона має завжди такі листки досить широкі, ось ці ниточки кручені. І дуже симпатична на вигляд, така масивна, велика і більш стоячої форми, можна сказати, більш такої вертикальної. Ось. А юка сиза, наскільки я про неї прочитала, вона якраз таки має вужчий листочок і також має ниточки по краям листочка. Тому, скоріше за все, ось цей сорт, який в мами найдревніший у садку, відноситься саме до юки сизої. В неї пониклі більш листочки, як ви бачите, вони усі з часом нахиляються, навіть ті, що всередині куща зростають, мають таку більш пониклу форму. І сам лист, звичайно, вужчий. По кольорам вони дуже схожі з ось цією красунею. Проте в цієї більш такий навіть наліт присутній, такий е, ніби попелястий, білуватий наліт, який їй дає ось це, е, скоріше за всього, назву підтверджує її юка сиза. Тому ми вважаємо, що маємо е, два різних вида. Напишіть, можливо, в нас є спеціалісти, чи правильно ми для себе це все дослідили і прочитали. Ось ці юки квітують неймовірними величезними суцвіттями пишними. В цьому році жоден з цих кущів не видав квітоносів. Вони наростили дуже гарну масу. І ми сподіваємося, що якраз таки в наступному році заквітують обидві, і ми зможемо гарненько їх порівняти. Ці квітування та їх структуру квітів. Подивіться, які красиві. З цією юкою маємо справу давно. Вона вже квітувала мільйон разів. Постійно мама просто видаляє стару розетку, молоденькі залишає. І ця картина нам дуже подобається. Ми не збираємося їх звідси прибирати, тому нас не лякає, що юки агресори, що вони е, залишаються на довгий час на ділянці, нас це не лякає. Ми дуже раді, що ці рослини гарно переносять наші погодні умови, і будемо щасливі, якщо вони тут залишаться і на майбутнє.
Ось такі юки маємо тут. А зараз пропоную переїхати на дачу і розповім вам ще про деякі юки, які зростають там. Зараз їх не дуже багато, але все одно, думаю, буде цікаво їх показати. А наші шкідники там знову влаштували бійку. Друзі, ми нарешті потрапили на дачу, і я вам можу розповісти про наші юки остаточно, тому що збиралася зробити це ще тиждень назад, але якось ми не доїжджали до дачі, ну, точніше, я не доїжджала. Мама то бувала тут, а я трішки затрималася. Тому хочу зараз вам показати, яка в нас тут ситуація по юкам, і також розповісти. Ось ця юка Color Guard, яку ми посадили минулого року тут, також нам прийшла, мама робила розпаковку зі сторіночки Марічки Квіточки. Ось, вона гарно прийнялася в минулому році, почала зростання, але з весни, навесні, з зими вона виходила дуже важко, була така болява. Я думаю, що просто саджанець був молодий, і тут трішки могло бути замокання, тому що все ж таки волога земля під агротканиною. Але, здається, вона прийшла в себе, наростила гарненький кущик за цей сезон, тому ми задоволені і плануємо залишати її тут і надалі. А також тут є юка, як я вам розповідала, сорту Bright Edge. Саме цього сорту ми її під таким сортом купували також у Фейсбуці у тієї ж пані. Ось, отака вона гарнезна виросла. І була саме Bright Edge підписана, тому тут ми якби впевнені, що це має бути сорт. І мені здається, що в неї листок ну дуже прям схожий на ту юку, яку я вам показувала напроти ставочка, яка в нас відквітла, яку ми купували в розпліднику без сорту. Тому мені здається, що все ж таки в нас немає юки варієгати, хоча можу помилятися, можливо, в нас є експерти, подивляться відео і напишуть нам. Ну, а останній сорт, який завершає нашу невеличку колекцію юк, це ось ці дві однакові красуньки. Їх мама привезла із Хорватії, коли була у подорожі минулої осені. Ми їх відразу сюди висадили. Ось так зараз вони гарненько наросли, і вони дуже відрізняються від всіх, які у нас посаджені. Трішки забруднилася, бо була невеличкий дощик був, і, бачите, на листочках залишався бруд, пилючка. Але виглядають вони дуже гарно.
Ці юки, мені здається, відносяться до юк клюєвидних. Чомусь я думаю, що це так, тому що листочки у них трішки по структурі і на дотик нагадують юку, яку ми отримали у посилці. Розпаковку я вам показувала. Це юка Sapphire Skies. Ось, мені здається, що вони належать саме до юк клюєвидних, так само, як і вона. Але можу помилятися, тому що я не спеціаліст. В інтернеті ми їх ідентифікувати, звичайно, не можемо. Це дуже важко, дуже багато видів є юк, як я вам розповідала. Вони зростають на стволах, мають бути такі ніби як дерево, на товстих деревовидних гілках. Ось. Але це, звичайно, буде з віком. Побачимо, як вони перенесуть у нас наступну зиму. Одну зиму вони вже пережили, тому сподіваюся, що буде все добре. Ми їх не вкривали, вирішили тоді висадити і вже подивитися, як воно буде. І на наше здивування все з ними було, ну, плюс-мінус добре. Звичайно, з зими вони також трошки виходили складно, розкачувалися, там листочки відсушили, але для юк це нормально, особливо молоденьких таких посаджених свіжо. От. Дуже мені подобається, як вони вписалися в нашу таку гірочку. І я рада, що в нас є вже така невеличка міні-колекція цих рослинок. Адже враховуючи умови, в яких ми зараз опинилися погодних, то, погодьтесь, юки – це дуже гарна рослина для вирощування. І вона, ну, можна сказати, може замінити багато рослин, які зараз, на жаль, горять і не можуть пристосуватися до спеки. Сподіваюсь, вам розповідь моя була цікава. Якщо це так, не забувайте про вподобайки та підписуватись на наш канал. Обов'язково буду вам і надалі показувати якісь цікаві рослинки. Дякую за увагу і до нових зустрічей! Усім гарного вечора!